Слава Україні! Сьогодні я, Володимир Митус, український письменник, науковець, дослідник історії, розпочинаю довгий курс коротких лекцій під загальною назвою «Історія для українців». Назва не випадкова. Річ у тім, що це якраз те, чого нам конче бракує зараз. Право на власну історію, на власний погляд на історію мають виключно вільні державні народи. Решті народів, яких більшість, їхню історію розповідають їхні переможці. Саме це сталося і з нами. Триста років нашу історію нам розповідали москвини. І за цей час добрехалися до того, що нашу нинішню історію вже можна називати казками народів півночі. Історії в ній не залишилось. Сплюндровано навіть саме розуміння історії як предмету. Річ у тім, що справжня історія, історія здорової людини, це наука про процеси розвитку людського суспільства. Ключове слово тут – процеси. В рамках процесів розглядаються окремі події і навіть якісь особистості, історичні постаті, які в тих подіях приймали участь. У Москвині вже все навпаки. Їхня історія – це калейдоскоп якихось історичних постатей, сяк так впорядкований у часі. І побіжно трошки про події, в яких вони приймали участь. Про процеси взагалі мовчок, воно й не дивно, тому що їхня історія настільки бридка й огидна, що процеси, які лежать в її основі, навіть москвинам не хочеться витягати на світ Божий. Але нам таке щастя ні до чого. Нам потрібно позбутися від нав'язаних нам міфів і поглянути на історію з україноцентричного боку. Я довго чекав, що це зроблять наші історики, але от за тридцять три роки вони якось не спромоглися. Тож доведеться, мабуть, мені грішному. І розпочнемо ми з самого початку, з обкладинки. Згадайте свій підручник «Історія давнього світу». Що там на обкладинці? Слоник. Бідний мамут, якого забивають на смерть наші суворі предки з явним наміром з'їсти. Так от все це дурниця. Ну, але для початку анекдот. Уявіть собі, трипільська хата, в ній трипільська жінка сидить, товче щось у ступі, мабуть, воду. Забігає трипільський чоловік, кричить: де моя сокира? Жінка, що таки нервовий? Чоловік каже, як? Там на дворі звір велетенський, кошлатий, більший від хати. Бродить по городу і хвостом рве нашу капусту.
Жінка дивиться хвостом. Що він з нею робить? Виглянь сама, зітхає чоловік, все одно не повіриш. Ну, у вас зразу ж виникає думка, де мамути, а де трипільці, насправді вони поруч. Коли мене намагалися вчити історії, тодішні історики клялись, що мамути вимерли двадцять тисяч років тому. Сучасні історики, зціпивши зуби, визнають, що якихось чотири, а може й три тисячі років тому по острову Врангеля ще бродили мамути, паслись і ні про що лихе не думали. Це не значить, що вони залишились тільки там, це значить, що наука їх там знайшла. Тобто вони цілком перетинаються в часі з трипільцями, цивілізація яких почалась десь мінімум вісім тисяч років тому. В часі, але не в просторі. Зрозуміло, що хліборобам немає що робити в тундрі, де пасуться мамути. Тому ми не будемо розвивати тему про українських слонів, які, можливо, дійсно були найбільшими в світі. Нам це не дуже цікаво. Ми все-таки будемо говорити про людей. Тепер про те ж саме, але серйозно. Уявіть себе первісною людиною. Важко, але можна спробувати. То уявіть, що ви збираєтесь вполювати мамута. Ну, якби мамута довелося реконструювати нашим історикам, археологам, палеонтологам, у них вийшло б щось от таке. Але, на щастя, такої потреби немає. В Сибіру збереглось достатньо мамутів, свіжозаморожених чи самозаморожених, як вам більше подобається. І ми точно знаємо, що мамут виглядав десь от так. Для усвідомлення масштабу проблеми тодішня людина, зовсім невеличка, до речі, <clears throat> могла спокійно пройти у нього там під животом, навіть не почесавшись об шерсть. Тобто не те, що вполювати, навіть привернути до себе його увагу було непросто. Ну гаразд, чому нас вчить наука? Що давні люди копали ями, от спробуйте викопати яму, щоб цей красень вмістився. Яма повинна бути значно більша, він же не буде намилювати, щоб туди стрибнути. Тепер уявіть, що у вас не більше ста чоловік працездатного населення. Насправді менше, але ну нехай буде сто. А з інструментів у вас лише дерев'яні палки і корзини, щоб виносити землю. Все. Це буде робота співставна з будівництвом піраміди для єгиптян. Ну, але гаразд, голод не тітка, припустімо, ви цю яму викопали, якось її замаскували і чекаєте мамута. Ну, довго чекатимете. Що він там забув? Такий спосіб полювання дійсно існує.
Але де? Так полюють або в горах, або в лісовій гущавині, на звіриних стежках. А які стежки в тундрі? Тундра рівна, як стіл, по ній бродять мамути, їм повно їжі й води. Немає жодної потреби протоптувати десь стежку, яку ви могли б таким чином перекопати. Ну, але навіть уявімо, підемо далі, уявімо, що якийсь один мамут таки випадково втрапив у вашу яму. Ну і що? Ну, продавив він цей наст однією ногою, здивувався, подивився, витяг ногу і пішов далі. В нього ж ще три ноги є. На біса йому туди падати. В ями падає дуже прудка дичина, яка біжить або стрибає і не може уникнути своєї сумної долі. Мамута це явно не стосується. Ну, гаразд, уявімо собі, що один з мамутів чогось здичавів, от біг, задравши обидва хвости, не тямлячи себе, може почув заклик самиці, може ще щось, ну гаразд. Уявімо, що от на бігу такий самий, такий от мамут падає у вашу яму. Що далі? Одразу зберуться мамути, родичі, друзі, колеги по роботі, витягнуть його з ями, а вам одразу стане тісно в тундрі. Саме з цих міркувань негри не полювали на слонів, поки не отримали в руки вогнепальну зброю. Бо полювання на стадних тварин такого розміру смертельно небезпечне. Ну гаразд, ускладнимо задачу. Зробимо третє припущення, що вам трапився якийсь унікальний мамут, мізантроп, інтроверт, який розсварився з ріднею і бродить тундрою один. І от саме от такий унікальний мамут падає у вашу яму. Ну, зрозуміло, подія вже неймовірна, але нехай. Що далі? Вам нічим його вбити. Те каміння, яке може підняти первісна людина, вона мамута не вразить ні в прямому, ні в переносному значенні. Щоб вбити мамута каменем, це треба яма метрів сорок глибиною. Але тоді він і сам об дно вб'ється, падавши, тільки ви таку яму не викопаєте. Тож єдине, що вам залишається, це обкласти його багаттями і палити вогнище, аж поки бідний слоник не задихнеться в диму. Але тундра дровами не багата, а ви не багаті людьми, які здатні їх на горбу тягати. Ну, задача знову таки нереальна. Ну гаразд, уявімо, як виняток, що ви одного таки задавили. Далі що? Ви його навіть не освіжуєте. Товщина шкіри мамута кілька сантиметрів, не міліметрів, сантиметрів. Науковці то знають, але не спішать розповідати. А у вас, нагадую, лише кам'яні шкребки і кістяні ножі.
Тобто єдиний спосіб поживитись для вас – це спекти його ціляком, спалити йому шерсть, шкуру і якось сяк так добратися до м'яса. Уявіть, скільки це треба дров і якого віртуозного кухаря, щоб все це приготував і не спалив на вугілля. Ну, навіть якщо всі ці неймовірні припущення зійдуться в один ряд, скажіть мені, будь ласка, а на чорта вам п'ятнадцять тонн м'яса? На сто-сто п'ятдесят чоловік. Хто може з'їсти центнер м'яса за кілька днів? А довше воно не витримає. У вас немає ані морозилки, ані навіть солі. Через кілька днів оцю всю страшну процедуру треба починати спочатку. Всю цю колосальну нелюдську працю. Який в цьому всьому сенс? Правильно, ніякого. Ну гаразд, щоб бути об'єктивними, розглянемо аргументи протилежної сторони. Перше. Вчені стверджують, що знайшли дуже багато наскельного живопису, де саме таким способом люди забивають мамонта. Ну, даруйте, це навіть не смішно. Я не такий вже видатний художник, але навіть я беруся зобразити це полювання, причому в кращій якості, ніж зображено на тих скелях. Це при тому, що, як ви розумієте, я жодного мамута ніколи в очі не бачив, а тодішні митці малювали фактично з натури. Людині не можна заборонити мріяти, тим більше на голодний шлунок. Наступне. Наявність величезної кількості мамутових кісток, особливо бівня, в місцях стоянки первісної людини. Ну, ясна річ, якщо у вас всі інструменти дерев'яні, кам'яні або кістяні, то це цінніший матеріал, який тільки можна уявити собі, навіть не на вагу золота, золото вам ще не потрібно, а просто безцінний. Тому, звичайно, ви пертите, пертимете його на горбу з-за обрію до своєї стоянки, не жаліючи останніх сил. Це зрозуміло. Ну і третє. Трапляються кістки мамута зі слідами обробки кам'яними знаряддями. Ну теж нічого дивного, даруйте. Життєвий шлях наших пращурів не був встелений пелюстками троянд. Жити доводилось тяжко в боротьбі. Люди вживали падло нарівні з всі, усілякими падальниками, в тому числі і дохлих мамутів, яких уже для них хтось роздер. Ну, не мали вони можливості харчуватися ікрою, осетриною, фуагрою, трюфелями. Ну, на жаль. Хоча осетрину, може, трошки і їли.
Тому всі аргументи, які наводять нам вчені, ми можемо із легкою душою відкинути. І залишається лише одне питання. Як ви у всю цю дурню могли повірити? Тут теж є проста, але сумна відповідь. Вам це розповіли в дитинстві, коли критичне мислення дитинки ще не розвинене. Тому, на жаль, ви все це сприйняли на віру. Є такий, мабуть, механізм еволюції, коли треба засвоювати колосальну кількість інформації, дитина не може собі дозволити все перевіряти, інакше вчитиметься до глибокої старості. І от школа зловживає цією дитячою довірою, впарюючи дітям отакі от дурні казки. Ну що ж, на цьому, мабуть, будемо закінчувати. Мій досвід викладача свідчить, що довше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин людина не може тримати увагу, тому не буду вас мучити. Наступного разу поговоримо про палеоліт. Це приблизно дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих нашої людської історії, але сказати про нього можна дуже небагато, я думаю, мені вистачить однієї лекції. І заодно позбавлю вас чергового ідіотського міфу. Тож не пропустіть. Дякую за увагу. До наступної зустрічі і слава Україні!